Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні дуже оригінальна підборка прикрас, багато цікавих каблучок приїхало, також є декілька комплектів. І ще покажу одну модельку з мозаїкою. І, звісно, нагадую, що 10% від усіх продажів перераховується на ЗСУ в поміч волонтерам, по різним насправді напрямкам, кому потрібніше в даний момент. А почати хочу з ось такої стильної каблучки у вигляді диску, розміри є 18,5 і 19. Інші можна спробувати замовити, але я не певна, чи будуть до нового року. Середня вага 5,17 грам. Минулого разу дівчата питали, що означає цей диск. Насправді ніхто не знає, тому що це археологічна знахідка, ось така її міні-копія. Дуже стильно виглядає, вирішила зробити ось таку прикрасу. Вартість каблучок 840 гривень, 23 долари. Далі, дівчата, є в наявності дві вільних каблучки чародійки 17,5 і 19,5 розмір. Вага 7,30 і 8 грам. Дуже також стильні, йдуть без комплекту, але можна схожі сережки підібрати, я далі покажу. Оксидуванні йдуть. Дивіться, щодо розміру, вони, в принципі, проходять на вказані розміри, але досить тугенько, тому хто не любить, можна брати на піврозміру менше, тобто на 17 і на 19. Дуже комфортно сидить ось так по пальчику. Вартість каблучок 1240 гривень, 34 долари. Далі каблучка подібної форми в бохо стилі, також 19 розмір, 8,97 грам за вагою. Ось таке воно як плетене. Також дуже зручне. До речі, всі ці каблучки можна спробувати поєднувати. Хто любить багато одразу каблучок носити, буде класно. Вартість такої моделі 1425 гривень, 39 доларів. Далі є одна вільна каблучка-вишиванка в розмірі 17,5, але буде точно на 17, 5,33 грами за вагою. Також в оксидуванні з такими ось візерунками. З цього боку вона не широка, проте мало мірить трошечки. Ще тут дуже цікаво те, що зі зворотнього боку також є ось такі візеруночки приховані. Дуже цікаво. Вартість каблучки 880 гривень, 24 долари. Далі ось така оригінальна модель в 19 розмірі, 4,81 грам за вагою. Подивіться, яка цікава каблучка. Вона нерухома, просто ось так зроблені ланочки. Вартість 800 гривень, 22 долари. Далі в нас є дві вільних каблучки з драконами, розмір відрегульовано на 19 і 21, але цю модель можна зігнути, розігнути до будь-якого розміру. Чим більший розмір, тим більше буде ось так відкритий хвостик. Тобто ви можете брати будь-який розмір і в майстра його зменшити. Це не проблема. В дракона рухома голова, подивіться.
В очах зелені фіаніти і по спинці білі. Можна ось так носити, дивіться. За вагою вони 11,2 грами, досить важенькі. Ось така, дівчата, краса. Вартість них 2010 гривень, 55 доларів. Далі ось така незвичайна каблучка є з хамелеоном в наявності. Вага в неї на хвилиночку 22 грами. Вона йде на два пальчики, хвостик ось так за мізинчик можна чіпляти, або на інші два, проте тут, мені здається, більш комфортно. Дівчата, щодо розміру, його можна також регулювати, початковий десь 17 йде, або можна розігнути. Показую вам саму конструкцію. Тут в основі ось такий канатик йде, і на ньому нанизані ось ці його частинки тіла. Досить надійно все це виглядає. Голова рухома, дивіться. Для любителів екзотики саме те, що треба. Вартість вказую на екрані. Зауважу ще раз, що вага 20 грам. Далі, дівчата, ось така оригінальна підвіска з котиком, вага 6,16 грам. Дивіться, яка краса. Вона лише одна є в наявності, але можна буде замовити на повтор. Пропоную одразу такі жгутики 40, 45 і 50 см є в наявності, вони сюди ідеально підходять. Вартість котика 985 гривень, 27 доларів. Далі, дівчата, приїхали оновлення по лунницям. По-перше, є маленька за вагою 6,20 грам. Це також цікавий варіант на подарунок універсальний. Це як жіночий оберіг йде. Також гарно з таким жгутиком. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. І є ще велика лунниця, вага 10,60 грам. Також можна з жгутиком взяти або ланцюжок якірний підійде. Ця модель одностороння, а минула двостороння. Вже також стильно виглядає, вартість 1680 гривень, 46 доларів. Далі є в наявності вільна пара сережок гардероб, 5,60 грам за вагою. До речі, ця пара лишилась з минулої поставки ще за старою ціною 840 гривень, 23 долари. Наступний раз, можливо, будуть вже дорожчі. Ось така англійська застібка. Також класний варіант на подарунок, можна підліткам, можна й дорослим, досить універсально все. І приїхали ось ці класні сережки, минулого разу багатьом не вистачило, зараз є три пари вільних, за вагою 6,3 грами. Дивіться, яка цікава тут застібка. До речі, я можу рекомендувати їх до ось цієї каблучки, схожі мотивчики. І до цієї також можна, як я і кажу, тут все добре поєднується.
Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Далі ось така невеличка каблучка кіс-кіс в наявності, 18,5 розмір, 2,5 грами за вагою. Ось такі вушка котячі, дуже мило. Вартість 475 гривень, 13 доларів. А далі наявності каблучка з коралами під назвою «Світлячки», 3,69 грам за вагою, розмір вказано 17,5, але по факту воно на 18. Корал тут не дуже насиченого лососевого кольору. Нижня кулька вона рухома. Вартість 440 гривень, 12 доларів. Далі ось такий мінімалістичний комплект з перлинками. Каблучка тут десь в 17 розмірі, можна трошечки менше або трошечки більше зробити. І ось такі цікаві сережки ніжні. Вони за вагою всього 2,69 грам. І каблучка грам 29. Перлинки тут культивовані. Вартість каблучки 330 гривень, 9 доларів. І сережки 510 гривень, 14 доларів. Далі, дівчата, неймовірної краси є два комплектики. Вставочка тут турмалін Параїба, це лабораторний камінь, але подивіться, якої він краси. Камінці тут йдуть дуплетом, це означає, що під основним камінцем є підложка. Тут цією підложкою служить кварц. Я десь бачила, що такі камінці продають як природні, проте, дівчата, не розчаруйтесь, якщо ви хочете за 3000 гривень купити ось такої каратності натуральне каміння. Лабораторне так без проблем. І це навіть класно, тому що за структурою воно не відрізняється від природнього камінцю. Дивіться, в цьому комплекті каблучка на 18 розмір, сережки за вагою 10,83 грами. Ось така англійська застібка. Колір каміння, дівчата, неймовірний, просто така м'ята, дуже стильно виглядає. Каблучка 5,57 грам. І підвіска 4,65 грам. Вартість такого комплекту 3100 гривень, 85 доларів. І ще один комплект з таким камінням, каблучка в 19 розмірі, він такий більш важкий, і камінці самі більші. Каміння тут в огранюванні і таке більш мутне, ніж в минулому комплекті. Прямокутники – це взагалі окрема любов. Сережки за вагою 13,25 грам, застібка. Каблучка 9,63 грами. Підвіска 5,60 грам, ось таке вушко.
Вартість комплекту 4200 гривень, 115 доларів. Наостанок хочу показати декілька виробів з комплекту Art Deco. По-перше, будуть каблучка і підвіска, розмір 18,5. Тут у нас лазурит, содаліт, бірюза і трошечки малахіту є. Каблучка за вагою 9,64 грами. Вартість каблучки 1570 гривень, 43 долари. Вага підвіски 7,37 грам. Тут ось таке відкрите вушко, тому що ця підвіска розрахована на спеціальний жгут, на який вона кріпиться, але зараз їх немає в наявності, тому можна просто в майстра загнути вушко або навіть самостійно і носити просто з ланцюжком. Вартість підвіски 1280 гривень, 35 доларів. Так, і ще, дівчат, є дві пари сережок з цього комплекту в дуже цікавих також кольорах. В цій парі в нас малахіт, перламутр, яшма, агати. А в цій яшма з агатами, також неймовірно красиво, подивіться. Вага 14,41 грам, ось такі застібки. І ці камінці ближче показую вам. Вартість таких сережок 2300 гривень, 63 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!